Маша сиділа за комп'ютером, коли її телефон вибухнув дзвінком. На екрані висвітилося невідомий номер. Вона не була впевнена, чи варто відповідати, але натиснула кнопку. «Привіт», – почувся низький голос на іншому кінці. «Ти не знаєш мене, але я знаю тебе. Я знаю, де ти живеш, і знаю все про твоє життя». Маша стиснула зуби. Це був жарт, але щось у голосі здалося їй моторошним. Вона спробувала запитати, хто це, але голос не відповідав. Через кілька секунд він знову продовжив. «Ти не повинна була це робити. Вибір зроблений, ти помреш сьогодні». Вона відчула, як серце шалено почало битися. Що за дурість? Ще один жарт чи погроза? Маша відклала телефон, намагаючись заспокоїтись. Однак, коли повернулася до свого столу, вона побачила щось, що змусило її серце завмерти. На екрані її комп'ютера було відкрите вікно з її фотографією, зробленою цього ж вечора. Тепер вона знала, цей дзвінок був не жартом, хтось був зовсім поруч. Вона оглянула кімнату і тут почула шурхіт біля вікна. Маша стисла кулаки, намагаючись не панікувати. Вона швидко встала, підійшла до вікна, обережно поглянула через штори. Все було тихо, ніч, тільки вітер гойдав дерева. Але це не заспокоїло її. Вона знала, що за цією загрозою стоїть хтось реальний. Серце калатало, коли вона повернулася до комп'ютера. На екрані з'явилося нове повідомлення. «Ти не повинна була нас залишати, завтра зустрінемося». Маша скинула ноутбук зі столу і схопила телефон. Не було жодного часу для зволікань. Вона набрала номер поліції. Залишаючи повідомлення, що хтось її переслідує, Маша почула ледь чутний звук. Щось маленьке падало. Вона повернулась і побачила, як на підлогу сповзає маленький чорний конверт. Вона підібрала його, відкрила. Всередині була фотографія її власного будинку із відкритим вікном. Воно вже було відкритим. Маша застигла на місці, коли почула знайомий голос, що знову пролунав із темряви позаду. «Ти все зробила правильно, Маша. Тепер ти з нами». Ніч не просто запала, вона стала смертельною тишею. Маша затамувала подих, коли зрозуміла, що з кожною секундою її серце б'ється все швидше. Вона озирнулась, намагаючись зрозуміти, звідки може прийти загроза. Все було тихо. Відкриті вікна, холодний вітер, але ніщо не вказувало на присутність іншої людини в кімнаті. Маша не могла більше терпіти. Вона побігла до дверей, щоб сховатися, але коли відкрила їх, то побачила щось, що не могла сприйняти. Перед нею стояв незнайомий чоловік, одягнений у темний капюшон, з серйозним виразом обличчя. Його очі світилися дивним, холодним світлом. «Ми завжди з тобою», – казав він голосом, який звучав як шепіт тіні. Перед тим, як Маша встигла відповісти, чоловік зробив крок вперед і продовжив. «Ти стала частиною чогось набагато більшого, ніж ти могла собі уявити. Тепер твій вибір важливий для нас усіх». Маша відчула, як земля під ногами почала танути. Усі її сумніви і страхи раптово перетворилися на безмежну порожнечу. Цей момент став фатальним. Вона була занурена у світ, де не існувало правил і де всі її дії були відомі ще до того, як вона їх зробила. І ось, у темряві, перед нею було тільки питання: як далеко ти готова зайти?